Олексій Юрійович, але ця заява про пріоритет, геополітичний навіть пріоритет атомної генерації у нас в Україні, чи означає це, що буде Верховною Радою прийнято закон про добудову все ж таки атомних блоків і побудову нових блоків?
Я підтримую. Цей законопроект пройшов Комітет Верховної Ради. Він півроку не потрапляє в зал, бо в них немає голосів. Я вам можу сказати позицію нашої фракції. Ми теоретично можемо підтримати цей законопроект про добудову Х3, Х4, але за однієї умови, що це не буде за рахунок тарифа для населення. Розумієте? Що це буде за рахунок інвестицій, а не ляже зараз на тариф для населення і чергове підвищення буде. Чому про це президент не каже? Що це буде при умові прозорості повної контрольованості цих витрат. Щоб ми з вами не читали, що там бетон по потрійній ціні купується і так далі, і тому подібне. Ось яка вимога з нашого боку буде, розумієте?
Так.
А в принципі так, атомна енергетика, я вважаю, для нас, ну вона кардинальна, вона стратегічна. Але це не заважає як альтернативу розглядати всі ці і зелені, але в якомусь розумної кількості, бо їх дуже занадто набудували, вони шкодять зараз інколи, вони лягають на собівартість електроенергії. Розумієте? Там
Олексій Юрійович, а який ресурс у нашої атомної енергетики, зважаючи на те, що вона дісталась нам у спадок з радянських часів, так, в основному?
Я вам чесно скажу, якщо там по уму все робити, блоки абсолютно спокійно можна продовжувати їх термін експлуатації, своєчасно проводити регламентні роботи і по 20-40 років можуть пропрацювати значна кількість блоків.
Тобто запас є великий.
І розумієте, і давайте і так все ж таки, нам треба і долю розуміти Запорізької атомної станції. Я переконаний, що рано чи пізно ці 6 блоків повернуться в якомусь стані. В якомусь, але рано чи пізно вона запрацює. І я переконаний ще раз, що якщо у нас є енергоатом, який сьогодні генерує 65% електроенергії, ну нам що його зараз гасити, казати, ми його що, знищуємо, зупиняємо чи розвиваємо? Ну тут стратегічне рішення, і тому, в принципі, з цим посилом я погоджуюсь, але за умов, які я тільки що назвав. І більш того, зараз у нас не той формат, і часу немає, я би міг вам там півгодини розповідати, що не так робиться зараз в енергетиці, в регулюванні енергетики, в теплокомунальній енергетиці і в інших житлово-комунальних і енергетичних структурах. І як це зміниться. У мене претензії до президента і до уряду нинішнього.